В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос рождається.
Славімо Його.
Прошу присідайте, де кому зручно. Знаєте, сьогоднішнє Євангеліє, яке ми щойно чули, воно таке дуже цікаве. Тому що починається з запитання і закінчується відповіддю. Зараз я постараюсь трошки пояснити, що я маю на увазі. Починається з запитання, радше двох, кількох запитань. Каже один фарисей, чоловік підходить до Ісуса і питається: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» І знаєте, ось це запитання ставимо ми всі без винятку. Просто в різний спосіб. Всі думають, що буде після смерті. Ми, християни, знаємо, ага, померли, потім що? Що далі після нашої смерті для християн? Ну, то вже далеко, Воскресіння. Суд Божий. А чи йде суд Божий? Простіше каже, суд Божий чи митарство, хто як називає. А після вже цього вже є куди. Або ми йдемо в пекло, або йдемо до раю. Для нас, християн, це є зрозуміло. Хтось говорить про те, що смерті як такої немає, є карма. Людина помирає і зразу перероджується відносно свого життя, яке вона тут проводить. Хтось говорить про те, що переходимо кудись ще десь. Свідки Єгови навчають, що ми нікуди не йдемо, ми помираємо, йдемо в землю і все, немає нічого. Аж тільки друге воскресіння буде. Тобто в будь-якому випадку людина говорить про те, що радше ставить собі запитання, що мене чекає після смерті? Куди я потраплю? І це питання турбує всіх без винятку. Просто в різній формі ми це робимо. І, знаєте, людина, шукаючи відповідь на це запитання, дуже легко спокушається, піддається спокусі. Людина, шукаючи відповідь на це запитання, дуже часто впадає, я не скажу, що в стан гріха, але вона створює якийсь свій світ, свою релігію. І створює вона цю релігію, свій світ для того, щоб заспокоїти самого себе, щоб дати собі відповідь на те, а що ж мене чекає далі. І от дивлячись на цю розмову, яка і відбувається між Христом і цим фарисеєм, ми можемо це прослідкувати дуже легко.
Цей чоловік каже: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Невже він не знав, що його чекає? Він фарисей. Він знає закон, він знає все, що має бути. Він є той, який дотичний до цього знання. Це не прийшла якась людина з вулиці, можна так сказати. Це можна порівняти, знаєте, так якби учень і професор. Коли професора запитати про якусь там елементарну річ, там, пов'язану, допустимо, професора з математики, запитати цього професора, швидко відкинемо це, <laughs> перепрошую. Просто мені розходиться в те, що фарисей знав, що його чекає. І він, паралельно з цим, знаючи, що його чекає, чомусь шукає відповіді. І от саме в цьому шуканні відповіді і криється спокуса, коли ти шукаєш відповідь. Трошки відхилимося, тому що коли ми приходимо до Бога і ставимо Богові запитання, що ми хочемо зразу від Бога? Відповіді. Ми хочемо відповіді вже і зараз. Людина, яка перебуває в якійсь кризі, чи хтось хворий в нього в сім'ї, чи ще щось, але при цьому людина, яка ніколи не ходила до церкви, жила за принципом «головне віра в серці, я вірю, що Бог десь є, а нащо ходити до церкви, там нічого не потрібно. То все вигадка, це все маніпуляції, це все бізнес». Мудрі слова насправді. Але коли приходить якась біда, і що ця людина робить? Уже немає Бога там. Бог уже є тут зразу на землі. І він біжить до цього Бога, біжить до церкви. Ставить свічку одну, другу, третю. Прийшов в один храм, четвертий, п'ятий, десятий храм. Ставить ці свічки. І що він вимагає від Бога?
Допомогу.
Допомоги. Але не просто все, що допомога. Чудо. Вже і в цю секунду. Він хоче, щоб вже це сталося. Я прийшов, Боже, от я ж прийшов, давай мені те, що я хочу. Відповідь приходить завжди тільки тоді, коли людина готова до цієї відповіді. Коли людина готова прийняти те, що Бог обрав для цієї людини. Я не кажу, що це є доля, що Бог за нас все вирішує. Ні.
Це, знаєте, от згадайте себе в дитинстві, коли ми щось хотіли дуже. Приходимо до батьків, і що ми робимо? Клянчимо. Не просимо, Саша, клянчимо. Дайте, хочу, дай, дай. І що відбувається, коли батьки кажуть, ні, ти не готовий до цього. У нас істерика, у нас незадоволення, ми починаємо кіпішувати, все в нас не так. Батьки погані, всі погані, весь світ поганий. Але дитина не готова до цього прохання. І от Господь Бог знає, коли ти є готовий до цього. І дає тільки тоді, коли ти готовий. Коли ти готовий прийняти Божу відповідь. Прийняти те, що Бог тобі приготував. Тому Христос питає цього фарисея. Чому мене звеш добрим? Чи ти готовий почути відповідь від мене? Якщо ти вважаєш, що я такий добрий, милосердний, люблячий, якщо я маю тобі вже зараз вчинити чудо, то чи ти готовий до цього чуда? І про цю підготовку Христос далі. Знаєте, Він навіть не чекає відповіді фарисея. Зразу каже, ніхто ж не є добрий, крім Бога. Тобто Христос уже чітко дає людині зрозуміти. Відкинь своє людське. Тому що ти думаєш про Бога як про людину. Бо люди, які живуть за таким принципом, то що я казав, головне Бог в серці, нащо ходити до церкви, але як тільки біда, я приходжу до церкви. Приходжу до храму ставити свічку, просити про службу, про молитву. Це є торгувати з Богом. А наче навіть не торгувати з Богом, а торгувати Богом. Бог в даному випадку виступає як предмет торгівлі. Я приходжу, плачу за Бога, за послуги Бога. І тому каже Христос, чи ти знаєш, що Бог є добрий насправді? І не чекаючи далі його відповіді, що робить Христос по відношенню до цього фарисея? Ну, Іван, хто має текст перед собою відкритий? Перераховує заповіді. А як ви думаєте, чому Христос починає перераховувати заповіді?
Ну, фарисеї жили по закону. Ну, нам говорили, не жили, а проповідували. А жили вони по своєму закону.
Так, вони проповідали букву закону. Але що таке заповіді?
Закони.
Заповідь – це любов Бога до мене грішника. Тому що коли Бог сотворив людину з любові і для любові, що дав Бог людині?
Вільну волю.
Вільну волю, але що ще дав Бог людині? Сад, рай. Дав їм рай, вільне життя, плодіться, розмножуйтесь, нічим не турбуйтесь. Живіть своє задоволення. Але не їжте плоду з одного дерева. Все. Любов – це заповідь насправді. Тобто любов – це та заповідь, яка дозволяє мені зберегти свою свободу. І от ось ця заповідь не їсти плоду з дерева в саду – це була любов Бога до людини. Ти будеш вільним і щасливим до того моменту, поки ти не будеш їсти оцього плоду. Як тільки ти скуштував цей плід, людина що зробила? Обмежила свою свободу. Ну, нам обмежили свободу, виключили світло. Тобто, коли людина обмежує свою свободу, людина обмежує свою свободу саме гріхом. І для того, щоб людина не грішила і далі була свобідною, Бог дає їй ці 10 заповідей, які чітко, конкретно кажуть людині: не роби це, не роби це, не роби це, бо коли ти це зробиш, ти вчиниш гріх, ти себе обмежиш, ти позбавиш себе свободи. Ти станеш ось цим в'язнем свого гріха. Тому він і перераховує всі ці заповіді. Тобто він перераховує, ну, може це грубо буде сказано, умови любові. От дивіться, <clears throat> коли зустрічається хлопець і дівчина, що роблять молоді в цей момент? От такі хлопець і дівчина, які починають будувати свої стосунки. Вони з одного боку пізнають себе один одного. Пізнають чим? Розкриваючись, спілкуючись, говорячи про свої якісь цінності. Але з іншого боку, що вони ще роблять? Відмовляються від певних речей. Відмовляються заради того, бо ця особа, ця дівчина чи цей хлопець, який є поряд зі мною, йому це неприємно. Я його настільки люблю, що я готовий собі створити ось це обмеження, щоб ми були разом.
Ми самі того не помічаємо, коли ми в подружжі один одному ставимо умови, і водночас ми самі себе обмежуємо в подружжі, бо ми любимо. І тому Бог дає нам заповіді, бо Він нас любить. Він ці заповіді дає, щоб обмежити нас у гріху. Оце є доброта Бога. Тобто заповідь, закон – це не є щось страшне. Це обмеження. І далі що говорить Христос? Але одного тобі бракує. Бо фарисей що відповів Христові на те все, що він назвав ці заповіді? Він все виконує. Як і кожен з нас. Ми всі виконуємо закон, правда ж? Але як ми закон виконуємо?
Формально.
Ні, не формально. Ми виконуємо закон дуже добре. Правильно. Ми виконуємо закон під себе. Щоб було вигідно кому? Тільки мені. І все. Я ж нічого не зробив погано. Я виконав закон, але так, щоб було добре тільки мені. І про це Христос знову ж таки говорить. Продай усе і йди за мною. Тобто йди за Богом. Вернись до справжніх заповідей. Тому що одного тобі бракує. Ти живеш тільки для себе. Простіше кажучи, ти є хто? Егоїст. Самий звичайний егоїст. І що робить тоді цей фарисей? Засмутився. Бо чому він засмутився? Та, багато втрачати. Але я скажу простіше. Засмутився через те, що йому треба було визнати, що він егоїст. Простіше кажучи, йому треба було просто посповідатись. А він не захотів цього. Розвертається і йде геть. І у людей зразу всіх обурення. Навіть не обурення, а розпач. Що люди кажуть? Ну, там каже Христос, що легше пройти верблюдові, т.т. Але що люди кажуть при цьому? Хто тоді спасеться? І знаєте, де відповідь ми знаходимо? Як ви думаєте, де?
В народженні Христа. У Різдві Христа. Тому що народження Ісуса Христа – це народження надії. І каже Христос, неможливе в людей, можливе в Бога. Люди нарікали на Бога і казали, що неможливо виконати заповіді. Все це неможливо. Бог каже, можливо. І що Він робить тоді? Народжується Ісус. Він не просто нас рятує від гріха, але прийшовши на цю землю, Він нам показує, як жити в любові, тобто як жити по цих заповідях. Що ці заповіді – це не обмеження, що це дуже круто і класно. Тому на Різдво – це надія, це Різдво – це коли Бог показує людині, як людині спастись. Як це жити по заповіді, жити у любові. Ми не просто святкуємо Різдво, але ми святкуємо велику любов Бога до людини. Ось це є розкриття ось цих, на мою особисту думку, розкриття ось цих слів, що неможливо в людини, можливо в Бога. Бо Бог тоді каже, ось дивися, приклад тобі того, як треба бути, жити. І Він показує, що це можливо. І хто може це зробити? Звичайна людина. Людина, яка живе з Богом. А як людина живе з Богом? Через заповіді. Через виконання заповідей. Все дуже просто в нашому житті насправді. І тому для того, щоб осягнути Царство Небесне, війти в Царство Небесне, треба дві речі. Це зрозуміти, що Бог мене любить так, що Він хоче, щоб я спасся. І ця любов Бога проявляється до мене в тому, що Він дає мені заповіді, які я просто маю виконати. Але якщо я і падаю в заповіді, тобто порушую якусь заповідь, то доброта Бога полягає в тому, що Бог все рівно каже, а ти просто покайся. Прийди до мене не тоді, коли тобі погано, а прийди до мене кожного разу, бо я тебе кличу щоденно. При кожній нагоді. Скористай з нагоди прийти до храму, посповідатись. Ми не живемо в часи, знаєте, перших християн. Коли за те, що ми тут, якби ми були в часі перших християн, нас би тут вже не було живих. Ми не живемо з вами за часів Радянського Союзу, Але ми є вільні. То чому ми не користуємо цією справжньою свободою? Ось вона, свобода. Прийди, візьми цю свободу. Прийди і живи своє задоволення. Просто виконай заповідь. І тому справжня любов Бога до людини – це заповідь. Справжня любов – це коли ми приймаємо якісь обмеження в своєму житті заради того, кого я люблю. Моя дружина чи мій чоловік, мої діти, мої батьки, мої друзі, знайомі, моя держава. Не має значення. Любити – це мати якесь обмеження. Любити – це заповідь. І тому те, що неможливо в людини, можливо в Бога. Бо людині чому неможливо? Неможливо якій людині зробити це все? Тій, яка не кається. Тій людині, яка не сповідається. Тій людині, яка відкидає Бога через те, що каже, головне <coughs> віра в серці, Бога не треба, не треба ходити, не треба нічого робити, треба жити в своє задоволення. І ще дуже таке гарне виправдання по совісті. Але в кожного совість своя. І тому любити – це обмежитись, щоби через це обмеження отримати свободу, щоби через це обмеження бути вільним. Тому те, що неможливо в людині, а людині той, яка не кається, можливо в Бога, який любить нас і дає нам ці заповіді. Христос рождається.